Буковинські піротехніки продовжують розміновувати українські території. Обережно міни. Такі таблички встановлюють там, де пройшлись окупанти і залишили по собі страшні сюрпризи, які можуть забирати життя. Розміновувати території після російських ворогів сапери будуть ще довго, кажуть фахівці. Зараз практично усі піротехніки працюють на знешкодження мін. З чергового відрядження повернувся Руслан Нездолій.
Ми були і в Київській області, Буча, Ірпінь, все пройшли досі наші підрозділи, підпорядковані сапери, працюють там і виконують відповідні завдання. Також ми були в Донецькій області, в Краматорському районі, Слов'янськ, Ізюм.
Руслан Нездолій каже, роблять все можливе, аби люди могли безпечно себе почувати на рідній землі.
Є така протипіхотна міна ПФМ. І якось прийшов чоловік, пожилий чоловік, і назбирав цих от протипіхотних мін дуже багато в пакет. І приніс. Ми, звичайно, дуже застережливо це все забрали від нього, потім знищили і провели з ним роз'яснювальну роботу, що такого робити не потрібно.
Додає, зараз Україна вважається найбільш замінованою країною у світі. За попередньою оцінкою, вибухонебезпечними предметами забруднено 40% території нашої держави. Робота піротехніків непроста. І хоч тут не в польових умовах, та все ж я вирішив спробувати себе в ролі сапера.
Цей має бути пошуковий елемент, має бути десь на відстані сантиметрів 5 від землі. Проводимо такими от рухами і помаленьку, помаленьку передвігаємося на півкрока вперед.
І хоч в моєму випадку це тренування, та для саперів це велика відповідальність. Впродовж дня команда проходить декілька зон та виконує складні завдання, оскільки кожен піротехнік знає, що від нього залежить життя багатьох людей. І це те, що змушує кожного робити цю справу без страху.
У нас зараз набираються підрозділи групи піротехнічних робіт, набираються сапери-піротехніки для укомплектування групи. Бажаючі, які виявили бажання, можуть звертатися за адресою Авангардна 7 у відділ кадрів.
І вже там отримати всю необхідну інформацію та долучитися до лав безстрашних піротехніків ДСНС. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.